Доброго ранку. Сьогодні йду до праці. Ледве, ледве прокинулась, так не хотілося вставати страшно. В такі моменти думаєш, божечки, як же це важко вставати. Але дуже хочеться грошиків. <laughs> Нарядила своє синє плаття. Воно мені дуже подобається, бо воно мені нагадує бабусине плаття. Вона була вчителькою і виступала на театральних якихось зібраннях. І в неї було таке плаття, але потім я була ще мала, потім те плаття, я пам'ятаю, на чердак закинули чи порізали, ну, якби щось там з нього зробили. Ну, якби це було давно, тому. Але шкода, було таке цікаве плаття. І комплекція у мене така, як у бабусі в молодості, то воно підійшло. Але я купила нове. Воно не таке було, те було таке, як блискуче, як то воно там називається, з такими воланами знизу. Гарне було. Дуже важко вставати так рано. Так не хочеться, так хочеться ще спати. І ще цілу ніч погано сплю. Ну, сплю до півночі добре, потім так недобре, так кручусь, верчусь, мені жарко. Відкрию вікно, холодно. І так цілу ніч. Ну, якби якось так. Як до праці, то так. Але треба якось піти до лікаря, вона призначила ці вітаміни, прокололи, і було б добре. Ну, вітаміни групи Б, щось іще там. Треба якось вибратись. І було б легше, бо я колись в Україні ходила так. Вона призначила мені, я добре почала спати. Вітаміни покололи. <clears throat> Ось так. Але все буде добре. Я завжди себе заспокою, але, ну, якби заспокою, що чого мені ще оце скаржитись, у людей гірше буває, і діти маленькі, і ось війна. І якщо, наприклад, у мене нема чоловіка, то у людей є такий чоловік, який не то, що не кохає, а просто знущається і п'є, і б'ється.
Люди, як оце я в працю, на одну працю потрапила, так і люди з тим чоловіком можуть потрапити. Це я вже зрозуміла. І думаю, то ще гріх жалуватися, слава Богу, що ще так. А якось говорила з однією жінкою, то вона сказала: а я завжди думаю, що у когось краще. Ну, якби виходить, люди не однакові. <laughs> Ну, то я і так знала, але просто я завжди, як мені погано, думаю, що але у когось ще гірше, то у мене ще слава Богу. А вона, ну там одна жінка, думає, що а у когось, блін, краще. І в мене взагалі, ну, і дивиться на тих, у кого краще, ну, якби каже, чого це в їх краще, а у мене так. Ну, якось ніколи не дивлюсь на тих, у кого ще краще. Ну, краще то й добре. Мені здається, це заздрість. Недобре відчуття. Так що, слава Богу, в мене ще нормально, я порівнюю з тими, кому гірше, і думаю, та, чого я ще тут розпливаюсь, а люди порівнюються з тими, кому краще. То мало того, що їм хріново, то вони ще думають, а в мене так хріново всіх, і заздрять, і оце все воно їх зжирає.